Розмовляла з одним молодим хлопчиною, йому років 35. Він народився в Кубі, і його чи мама, чи сім'я переїхали в Іспанію, в Європі. Він там виріс і приїхав зараз до Америки уже з європейськими документами і тут працює. Я йому продавала там деякі матеріали, які в нас залишились, нам не потрібно було. І ми розбалакалися з ним. О, розумний хлопчина. Тут він зайнявся будівництвом, купляє будинки, ремонтує їх і продає. Також я його розпитала, що ж це за Іспанія, що там за така красота. Він каже, ну, океан гарний, той самий Атлантичний, але там не буває гурікейнів, як тут. О, погода не так жарко, як у Флориді, але грошей там немає. Він каже, всі гроші світу знаходяться в Америці. Він купив пів гектара землі в... Ой, де це ми були на медовий місяць? Карибські острови. Він показав мені фотографію його землі. О, ну, ліс, там кругом ліс, але океан, так само, як у нас тут, де ми живемо, дуже гарна затока, дуже гарний такий бірюзовий океан, чистий, без оцих всіх хвиль. О, і він каже, я кажу, що ж ти там будеш робити, що там, гроші заробляти? Він каже, ти що, там грошей немає, які гроші? Всі гроші, він мені повторив разів 10, ми говорили хвилин 20, всі гроші світу знаходяться в Америці. О, він каже, що хочу побудувати невеличкий готель, але спочатку хочу поставити, взагалі в нього такий план, взагалі дуже розумний. Каже, хочу поставити спочатку маленьке кафе і вирубати ліси трошки, поставити кафе, щоб люди могли приїжджати на океан, і в них було де зупинитись, був туалет, було кафе, і вже мені починають мої гроші повертатися. Каже, зробити дорогу, щоб був туди заїзд. А потім, каже, в процесі вже побудую там готель. О, він показав, які там готелі є навколо. О, і такий бізнес. Каже, буду в Америці тут заробляти гроші тим, чим я заробляю, і там побудую, і потім ці ж американці будуть їхати до мене туди і платити мені за відпочинок. Отак люди купують в дешевих, скажімо так, країнах третього світу землю, будують бізнес і живуть. Молодий хлопець, дуже розумний, дуже цікаво було з ним спілкуватися. Він мені розказав про Іспанію. Да, там дуже гарно, гарна погода, їжа інша, люди інші, ніж в Америці, все-все-все. Але гроші, він сказав, я хочу заробляти тільки тут. Ніде в світі не можна заробити стільки грошей, скільки можна заробити в Америці. Хто там розказує казки, що тут нічого немає і погане життя, і тікає в Європу.
Хай там тікають. Вони тікають, бо вони ліниві, вони не хочуть працювати. У них забрали халяву, от вони придумали, поїдемо на халяву в Європу. А європейці біжать в Америку.